Давайте чесно, прямо зараз, у цю секунду, коли ви дивитесь це відео, мільйони українців роблять одну і ту саму річ. Можливо, ви робили це сьогодні вранці. Можливо, зробите це перед сном, коли за вікном знову завиє сирена. Ми не читаємо суху аналітику Генштабу, там занадто мало надії. Ми не слухаємо складні прогнози ООН, там занадто багато стурбованості. Ми беремо телефон, відкриваємо TikTok і шукаємо її. Жінку з картами, розкладеними на оксамитовій скатертині, яка скаже нам одну просту фразу. «Все буде добре, він живий, світло буде». Саме тому ці відео набирають тисячні та навіть мільйонні перегляди. Саме тому в коментарях під ними стіна плачу і надії. Хай так і буде. Приймаю, дякую. Це відео не про те, що магії не існує. Я не збираюся руйнувати вашу віру в дива. Це відео про те, чому ми свідомо обираємо красиву брехню замість нестерпної правди. І чому таро сьогодні це не езотерика, це цифровий морфій для нації, який дуже боляче. Це єдиний доступний нам анестетик, який можна купити за ціною інтернет-трафіку. Я не буду вас засуджувати, я сам такий, я теж іноді хочу почути, що колесо фортуни на моєму боці, а не на боці ворожої артилерії. Давайте розберемо, як наш мозок зламали і чому ми дозволили це зробити. Ви думаєте, що ваші батьки, які заряджали воду, креми та мазі перед телевізором з Чумаком та Кашпіровським, у дев'яностих роках наївні? Ви смієтеся зі старих записів, де люди крутять головами під установки на добро. Ха! Подивіться на свій екранний час у Тіктоці, подивіться на свою історію пошуку. дев'яності роки повернулися. Але не в моді на оверсайз піджаки чи жуйки Love Is. Вони повернулися у головному, у відчутті безодні під ногами, у тваринному страху перед завтрашнім днем. Що тоді, що зараз держава перестала бути татом, який все вирішить, захистить і нагодує. Реальність посипалась, як картковий будинок. Інституції, правила, закони – все це працює лише у мирний час. А коли летять ракети, працюють лише інстинкти. У дев'яностих роках люди йшли на холодний базар до ворожки і простягали їй останні купони, бо не знали, чим годувати дітей через тиждень. Вони шукали відповідь. Коли дадуть зарплату? У дві тисячі двадцять четвертому ми не йдемо на базар. Ми йдемо в прямий ефір до таролога, ставимо лайк, щоб закріпити енергію, бо не знаємо, чи прокинемось завтра. Питання змінилися, ставки виросли. Тепер на кону не зарплата, а життя. Ми сміялися з бабусь, які вірили в ем ем ем, і несли туди ваучери. Нам здавалося, що ми покоління айфонів та критичного мислення ніколи не купимося на таке. Але сьогодні ми платимо за особистий розклад, коли закінчиться війна.
Ми переводимо реальні гроші на карту, хоча раціонально тією частиною мозку, яка ще не атрофувалася від стресу, ми розуміємо, тьотя з картами з Житомира не має доступу до планів Пентагону та Генштабу. Вона не сидить на нарадах у Залужного чи Сирського. Але ми платимо. Чому? Бо визначене погане майбутнє краще, ніж невизначене ніяке. Нам потрібна бодай якась дата, бодай якась ілюзія фінішної прямої. Жити у вічному невідомо людина біологічно не здатна. Ось тут починається справжня провокація. Таро працює. Я серйозно. Залізно працює, але не на рівні магії, не на рівні енергетичних потоків Всесвіту, а на рівні сухої, безжальної нейробіології. Наш мозок – це старий еволюційний механізм. Він ненавидить невизначеність. Для нашого древнього мозку, який формувався в саванах, ситуація «не знаю, що в кущах» дорівнює «там тигр, я мертвий». Мозок завжди домальовує тигра, щоб ви втекли. Невизначеність жере величезну кількість енергії. Це як відкрита програма на телефоні, яка висаджує батарею за годину. Вас виснажує не робота. Ви не втомилися від волонтерства чи офісних задач. Ви виснажені від очікування, від того, що ваш мозок двадцять чотири на сім сканує горизонт у пошуках загрози. Що робить таролог? Він не передбачає майбутнє. Він робить дещо важливіше. Він продає вам дофамінову затичку. Коли ви чуєте м'який, впевнений голос, який каже: «Карти кажуть, що небезпека мине», випадає туз пентаклів. Це захист. Це діє на мозок так само, як таблетка сильного заспокійливого. Ваша мигдалеподібна тіла, центр страху в мозку, отримує сигнал. Відбій тривоги. Дорослий сказав, що все добре. Рівень кортизолу падає, дихання вирівнюється, вам фізично стає легше, ви можете заснути. Ми йдемо до них не за істиною. Ніхто насправді не хоче знати правду, якщо вона жахлива. Ми йдемо за дозою спокою. І чи можна нас у цьому звинувачувати? Ні. Коли у людини болить зуб, вона п'є знеболювальне, і їй байдуже на склад пігулки. Коли у нації болить за майбутнє, коли душа розірвана на шматки, вона дивиться таро. Це самолікування доступне кожному. А тепер про цинічне, про тих, хто по той бік екрану. Ви думаєте, це доля підкинула вам відео термінове послання для знаків вогню о третій ночі? Ви думаєте, Всесвіт через алгоритми хоче вас попередити? Ні, друзі. Це холодний, математичний розрахунок алгоритму. TikTok знає, що ви тривожні краще за вашу маму, краще за вашого психотерапевта. Він бачить, що ви зупинились на відео про вибухи на півтори секунди довше, Він фіксує, як тремтять ваші пальці, коли ви вводите запит новини. Він фіксує ваш страх. І наступним він підсовує вам ліки, відео з картами. Це ідеальна воронка продажів. Спочатку контент, який лякає, новини, прильоти. Потім контент, який заспокоює, таро передбачення. І ви на гачку. Ви не виходите з додатку годинами, гойдаючись на цих емоційних гойдалках. Це ідеальна бізнес-модель. Тарологи минулих років стояли в брудних підземних переходах, мерзли, ховалися від міліції. Тарологи війни сидять у теплі з кільцевою лампою і монетизують колективну травму мільйонів. Звучить жорстоко? Так, але це ринок. Ринок не має моралі. Є попит на надію, значить, буде її пропозиція. І чим страшніша реальність, тим дорожча надія. Фраза «Ти не випадково тут, не гортай» – це найкращий маркетинговий хук двадцять першого століття. Це маніпуляція рівня Бог. Вона б'є в саме его. Я обраний, Всесвіт говорить зі мною. Це не містика, це таргетинг по болю, це снайперський постріл у вашу вразливість. Стоп! На секунду. Ми щойно говорили про те, як алгоритми Тіктоку та Інстаграму підсаджують нас на голку страху та містики. Вони заробляють на тому, що ви тривожні. Давайте зламаємо цю систему прямо зараз. Поставте лайк цьому відео. Не для мене, а для того, щоб алгоритм Ютубу зрозумів. Українцям потрібен не тільки магічний дурман, а й твереза, доросла розмова. Підпишіться на канал, якщо хочете зберегти критичне мислення в часи божевілля. Давайте покажемо, що нас, думаючих, більше, ніж тих, хто сліпо вірить у дива. Зробили? Дякую. Рухаємось далі. Але де закінчується терапія і починається треш? Де межа між безневинною розвагою і реальною загрозою життю? Вона там, де ми віддаємо пульт управління своїм життям. Найстрашніше у війні – це відчуття тотального безсилля. Ти маленька людина проти величезної машини смерті. Ти ні на що не впливаєш. І тут з'являється шалена спокуса перекласти відповідальність, зняти з себе цей нестерпний тягар вибору. Я не виїжджаю з прифронтового міста не тому, що мені страшно міняти життя, шукати роботу, вчити мову, а тому, що карти сказали: мій дім стоїть міцно, його оберігають ангели. Відчуваєте різницю? У першому випадку це ваш вибір і ваш свідомий ризик, це по-дорослому. У другому це інфантилізм, який може коштувати життя вам і вашим дітям. Ракета не знає про карти.
Фізика вибухової хвилі ігнорує розклади. Тарологи стали нашими сурогатними батьками. Ми приходимо до них маленькими, переляканими дітьми, які загубилися в супермаркеті історії, і просимо: скажи, що все буде добре, виріши за мене, скажи, що робити. Але проблема в тому, що вони теж не знають. Вони теж люди, вони теж бояться. Вони просто впевненіше говорять і мають гарний реквізит. Забудьте міф про те, що таро дивляться тільки неосвічені люди, чи ті, хто погано вчився в школі. Це повна маячня. Я знаю політиків, які приймають кадрові рішення після консультації з астрологом. Я знаю сеньор-айтішників, топ-менеджерів міжнародних компаній, найкращих хірургів, які починають ранок з розкладу карта дня. Знаєте чому? Бо інтелект не захищає від страху. Навпаки, чим більше ти розумієш ситуацію, чим краще ти бачиш причинно-наслідкові зв'язки, тим страшніше тобі стає. Ти розумієш масштаб трагедії. Розумній людині треба ще більше раціоналізації для того пекла, що відбувається. Їй треба пояснити це не просто війною за території, їй треба глобальний смисл. Таро структурує хаос, воно каже, це не просто війна, де гинуть найкращі, це кармічне відпрацювання, це трансформація ери Водолія, це перехід планети на нові вібрації. О, ну слава Богу! Якщо це ера Водолія, то це хоча б має якийсь вищий сенс. Тоді ці смерті не даремні. Тоді ми не просто жертви, ми учасники великого задуму. Ми готові повірити в будь-яку езотеричну дичину, аби не визнавати страшну, холодну, матеріалістичну правду. Історія – це набір випадковостей, жадібності диктаторів та помилок, і ми просто потрапили в цю м'ясорубку. Визнати це означає зійти з розуму від відчаю. Тому ми обираємо еру Водолія. То що нам з цим робити? Заборонити тарологів законодавчо, писати гнівні коментарі, висміювати тих, хто це дивиться? Ні, це не спрацює. Це тільки посилить бажання сховатися в ілюзію. Якщо вам стає легше від відео в TikTok, то дивіться. Серйозно. Якщо голос жінки з картами допомагає вам встати з ліжка вранці, якщо він дає вам сили почистити зуби, обійняти дитину і задонатити на Зе Се У, то нехай буде таро, нехай будуть руни, нехай буде хоч кавова гуща. Психіка на війні виживає як може, немає правильного способу боятися. Не соромтеся цього. Але, будь ласка, пам'ятайте одну річ, закарбуйте її собі десь на підкірці. Жодна карта в колоді не має влади над вашим життям. Жодна планета не вирішує вашу долю. Жоден таролог не знає, коли закінчиться війна. Вони продають вам дзеркало. Ви дивитесь у карти і бачите там не майбутнє. Ви бачите там свої надії і свої найглибші жахи. Ви розмовляєте самі з собою.
Ми вижили не завдяки зарядженій воді, ми вижили завдяки тому, що крутилися, працювали, садили городи, торгували і трималися один одного. Ми вижили завдяки дії. Зараз буде так само. Дива не станеться за розкладом карт. Майбутнє не написане на картах, воно не висічене в зірках, воно пишеться прямо зараз. У багнюці окопів, у волонтерських хабах, у холодних цехах заводів. Воно пишеться людьми в пікселі, волонтерами, лікарями, енергетиками, вами. Вірте в З С У, а не в туз кубків. І бережіть себе, бо ви найцінніше, що у вас є.